Паркуватися поряд із автобусною зупинкою можна не ближче, ніж за 30 метрів. Утім, ужгородські автовласники часто порушують цю дистанцію, заважаючи проїзду маршрутних таксі. Відтак громадські активісти спільно з Державтоінспекцією проводять рейди, мета яких – змусити водіїв дотримуватися правил дорожнього руху.
Буде запроваджено тижневик, а може і 2 тижні проведення таких рейдових, скажімо, перевірок. Основна мета – це не притягти до відповідальності, а максимально роз'яснити культуру, толерантність поведінки і дотримання правил дорожнього руху. Ну а звичайно, ті водії, які, скажімо, будуть нехтувати цим правилом дорожнього руху, будуть встановлені жорсткі заходи, значить, впливу згідно чинного законодавства України, щоб і водій «Жигулі», і водій дорогої автівки були рівні перед законом, дотримувались правил дорожнього руху України.
Самі водії інспекторам ДАІ під час рейду пояснювали, порушити правила паркування їх змусили обставини.
Дорожні знаки, зупинку, стоянку суворо заборонено робити.
Я знаю, ну просто мені от треба в магазин вигрузити товар. І я на 2 секунди просто хотіла стати і вигрузити товар, ну не буду я через дорогу бігати.
Працівники Державтоінспекції склали на порушників адміністративні протоколи. Відтак водіям доведеться сплатити штраф, розмір якого сягає 450 гривень.
Під час відпрацювання було складено чотири адміністративні протоколи за порушення дорожніх знаків 3.34, за що водії транспортних засобів будуть складені адміністративні протоколи, будуть сплачені відповідні штрафи.
Правоохоронці кажуть, що цим їхні рейди з активістами не обмежаться. У планах також спільна боротьба з нелегальними перевізниками. Таке відпрацювання хочуть провести вже наступного тижня.